Всім доброго дня. Сьогодні я вирішив піти підкормити карася. Такого десь на ладоню він, наполовину ладоні. Візьму костюм. Я там приготував вже е, меленої пшениці два кілограми і Big Fish. Ну там є різні. Колпачок валяю. У мене тут ставок, я покажу там, який в мене ставок. Бо виходить, мої, е, так скажемо, <laughs> жінки й дами захотіли фрикадельок і паштет, там ще щось таке робиться. В основному фрикадельки, таке от діло. Ну, що я хочу сказати. От таку сітку ще буду скидати. От американка. Вона в мене тільки ну, другий рік. Але виправдовує. Тут є метр, такого півтора, шість метрів. Десь приблизно чотири, чотири метра по окружності. Якщо промахнутись разок, то видно, що риба добре там працює. Кормку вона добре їсть. Я в основному не підкармлював, закидав зараз п'ять. Практично не було ні одного карася. У мене навіть от стоять вудлища, так я і ними нічого і не ловив. От один чохол. От у мене пневматична гвинтівка. І другий от чохол. От то таке. Будемо спочатку закармлювати рибу і через годин дві, дві з половиною приїду та я буду закарм... Ой, закидати сіткою, вибачаюся. Ну що, поїхали. Ось я до ставка дійшов, десь хвилина всього ходки до берега. Я вже в воду заліз, тут глибина шістдесят сантиметрів. Тут є от кладка, скати. Зараз я намочу і буду скидати неподалік. За метрів десять від цієї кладки, щоб я міг тою сіткою закинути і потім тут її розложити і через дзюри забрати ту рибу. Ну що ж, підкармлюємо.
Ну ось я взяв, підкормив. Далі я не ліз десь за метрів п'ять-шість. Підкормив. Тут є от стовпчики. Один стовпчик і другий. І напроти них так, щоб вже знати, де я підкормив. Отут патиками не вийде намітити. А мотузками теж не виходить, чи поплавками. Тут потрібно начисто. Ну, поки місць усе. Чекаємо дві-дві з половиною години. Після того прийду, закину і буде видно. Так, ось це мій ставок, як бачите, вже позаростало. Тут вже навіть не так тече, як треба. Тут між іншим, от, не так далеко є другий ставок. Щось ходила риба, але вже не видно. Тут був файний карась. Раніше був коропець ходив, і бували такі випадки, що сом попадався. Але його витягти нереально тоді було. Ось ставок. Ось якраз вон на тому, на тому місці я підкормив. Ставок такий обширний, тут во десь, тут на середині якраз глибше. Ну, десь до метра буде. Ну, що тут? Був коропець, товстолоб, амур, сазан. Але після того прийшов орендатор, він все виловив, заслуги присвоїв собі, продав, зарибка не запускав. Після того була жара і мало дуже води, та йому це в убиток все війшло. Тому що риба дусилась, жара, карпи виходили прямо на поверхню, то як його не було, то люди збирали ті карпи і везли аж прямо в город продавали. Але після того нам люди перепустили амура, карпа, і був сезон, що ловився хороший такий, підкармлювати навіть не потрібно було. Він ходив раз за разом, тако між ногами можна було руками ловити. А потім вже знову, як я кажу, жара, вода почала падати. Вже наші головні старики дали дозвіл, І почали всі ловити і пінцаками, фатками. Ну, у мене такого даного е, варіанту не було, тому що пінцаку я мав, але нею не міг зловити. Фатка теж, ну, але тяжка. То я таким кардинальним способом взяв заказ собі ту американку. Якби не вона, то я би в морозилці б не мав би ні одного би карпа. Амура не було, бо амур поздихав під льодом, не робили е, вскриття на поверхність, щоб дихала. Ну, точніше, е, не робили е, дзюри на воздух, щоб дихала. Так. Ну і що? Лишився карась, і я карась добивав якраз цією сіткою. Там мої, я скажу, дами наробили багато твоїх фрикаделек. У мене було, ну не знаю, дві балі карася повністю заложено. Мої замучились, то почали роздавати людям. То теж поробили таке діло, як ми, то давали своїм же е, атошникам, точніше своїм сусідам е, сільським. Ну, так, що сказати. Ну, виловився той карась, висушилось майже все. Але повезло, ставок повністю не висушився, худоба мала що пити. І після того карась начебто як зник. Ну, ще в тому числі був ротан. Ну, після того вже пройшла зима, додавалась вода. Карась нам перепустили з ставка. Ну, ось я от показую його. Ну, на даний момент чекаємо дві з половиною години і до рибалки. Ну ось я зараз доходжу до берега ставка, вже пройшло рівно дві години. Буду так от добиратись під край потихеньку, а там Пакет буду в сторону відложувати. Тихенько просунуся, але це не страшно. Страшно тим, що тут хмара позаді мене йде. Я не знаю, чи я встигну хоча б за, за три закинути, а впродовж десяти хвилин треба всю рибу визбирати з сітки. Ну, спочатку залізу, все розложусь і закину. Ось я заліз в воду. З цієї сторони от лишив пакет, а сюди тихенько підповз. Зі сторони сітка, а тут касіно розложилось. От зараз будемо закидати. Але цей процес не буде видно, як я буду закидати, вибачте за це. Покажу вже тільки тоді, коли вже рибу буде лежати от на цьому місці. Так, ось як я і казав, от закинув от, якраз на ладошку, на пів ладошки. Хорош карась. Да. Ну що, зараз позбираємо бистренько, бо тут хмара на сходи, напевно, що я буду мокнути, або ні. Добре, зараз позбираю, потім буде видно. І так, я вже позбирав рибу. Ось сітку вже навіть скажу, додому навіть прийшов. Ось. Така от, сама більша. Сама більша. Ну, не знаю, скільки тут кіл. Ну, тягнув десь до кіл п'ятнадцять все разом. І що ж, виходить так, що я трошки змок. Але в цей період, як я вже перший раз закинув, другий раз вже карася практично не було. Десь карасів десять було, то десь потратив на це все десь хвилин двадцять-двадцять п'ять. Бистренько зібрався і прийшов додому. Зразу скажу, що ставок не орендований. Я мав зразу сказати, не орендований, сільський, нічий. Але в цьому ставку тільки наводиться карась. Тому в мене така можливість є такою сіткою тут рибачити. Ну, в основному люди приїжджають ловити, але їм такий карась не годиться, вони хочуть такий, щоб був, я не знаю, от де кінець мого рукава, він такі карасі великі.
Ну що ж, обіцяну рибу я зловив, тепер можна буде щось підібрати, вжарити, а ту частину віддати людям на фрикадельки. Всім дякую, до нових відео.